Доброго дня! Сьогодні поговоримо про Present Perfect. Це один із минулих часів в англійській мові, а саме минулий час, який пов'язаний з теперішнім. Він може показувати або результат, або підкреслювати те, що події відбулися нещодавно. Наприклад, Том розбив вікно. Нам не зазначають час, коли він його розбив. Вчора, 2 дні тому чи тиждень тому. Подається просто факт: Том розбив вікно. Це являється результатом. Отже, нам потрібно побудувати речення в Present Perfect. Як же побудувати таке речення? Нам потрібен підмет, допоміжні слова have або has та дієслово в третій формі або з закінченням ed. Так як слово "розбив" у нас неправильне, ми повинні взяти третю форму від слова break. Break, broke, broken. Отже, Tom has broken the window. Або наступне речення: Батько помив машину. Dad has washed his car. Так як дієслово wash являється правильним, ми додаємо до нього закінчення ed. Але між підметом і присудком обов'язково ставимо допоміжне слово has. Dad has washed his car. Марта склала іспит добре. Скласти іспит, скласти екзамен перекладається як pass the exam. Отже, ми не знаємо, коли Марта склала іспит. Ми знаємо лише результат. Марта склала іспит добре. Тому нам підходить Present Perfect. Саме в цьому часі ми й будемо будувати речення. Між підметом та присудком поставимо has. Marta has passed the exam well. Є ще певні підказки, які допоможуть нам розібратися, що потрібно складати речення в Present Perfect. Це такі слова, як щойно, just, already – вже, today – сьогодні, not yet – ще не.
Наприклад, я щойно прибрав свою кімнату. Слово «щойно» підкреслює, що подія відбулася нещодавно, тобто пройшло мало часу. Отже, минулий час є пов'язаний з теперішнім. I have just cleaned my room. До речі, слова have та has вживаються з певними групами. Слово have вживається з групою слів I, you, we, they. Слово has з групою слів he, she, it, третя особа однини. Часто можна зустріти слово «вже» already. I have already washed my car. Я вже помив машину. Щоб легше було розібратися, коли ж вживати past simple, а коли present perfect, поглянемо на підказки. В Present Perfect слово last вживатися не може. Замість last week ми скажемо this week. Last week – це минулого тижня, this week – на цьому тижні. Слово yesterday – вчора. Слово yesterday дає підказку, що речення потрібно будувати в past simple. Тоді ж як слово today якраз показує, що необхідно взяти present perfect. В реченні можуть зустрічатися такі слова, як last year та this year. Ми вже знаємо, що слово last не можна вживати в present perfect. Для цього підійдуть слова this year – в цьому році. Слово ago також не вживається. Це підказка для past simple. 5 minutes ago – 5 хвилин тому, 10 minutes ago – 10 хвилин тому. В Present Perfect використовуються такі слова, як just або already – вже. Нелі відвідала свою бабусю на цьому тижні. Одразу дивимося на підказки. На цьому тижні – це підказка для Present Perfect. Тому будуємо речення за схемою: підмет плюс have, has та дієслово в третій формі або з закінченням ed. Nelly has visited her granny this week.
Наступний приклад виконайте самостійно. Олена відвідала свою подругу на цьому тижні. Одразу шукайте підказки, які допоможуть визначити, що речення повинні ми будувати саме в Present Perfect. Порівняємо наступні словосполучення last month, this month. Правильно, слово last для Present Perfect не підходить. Це підказка для Past Simple. Для Present Perfect ми використаємо this month у цьому місяці. Розглянемо такий приклад. Марта випікала імбирне печиво в цьому місяці. Одразу дивимося на підказки. Що ж допоможе визначити, що речення ми повинні будувати саме в Present Perfect? Це слова в цьому місяці this month. Отже, пам'ятаємо підмет плюс have, has та дієслово в третій формі або з закінченням ed. Слово випікала у нас правильне, тому ми додаємо закінчення ed. Між підметом та присудком ставимо допоміжне слово has, так як has вживається зі словами він, вона, воно. He, she, it – третя особа однини. Марта – це вона, отже, це третя особа однини. Вживаємо слово has. Marta has baked ginger cookies this month. Якщо в реченні зустрічається словосполучення 5 хвилин тому, 5 minutes ago, це є підказка для past simple. Слово ago не може бути в present perfect. Англійці використовують слова just або already, щойно, вже. Маша щойно провітрила кімнату. Маша has just aired the room. Слово air виконує роль дієслова, отже, воно є правильним, до нього додаємо закінчення ed. Попрошу вас в зошиті виконати творче завдання, намалювати віконце, показати, можна відчинене вікно намалювати і показати, що людина провітрює кімнату. Записати вираз air the room – провітрити кімнату.
Часто можна зустріти такі запитання. Ти коли-небудь? Ти коли-небудь катався на лижах? Ти коли-небудь грав на фортепіано? Ти коли-небудь декламував вірші перед аудиторією? Такі речення ми також будуємо в Present Perfect. Have you ever? Такий початок мають запитання. Запиши в зошит наступні запитання. Have you ever tasted mango? Ти коли-небудь куштував манго? Have you ever tasted bubble tea? Have you ever traveled by plane? Have you ever shaken hands with famous person? Ти коли-небудь падав з дерева? Ти коли-небудь крав гроші? Ти коли-небудь вигравав в лотерею? Подумай, як скласти такі запитання усно. Використовуй третю форму неправильних дієслів.